Роблять окопні свічки, збирають кошти з однокласниками, щоб купити потрібні речі для військовослужбовців, печуть печиво, продають сувеніри та безліч інших прикладів. Українські діти також наближають перемогу України та підтримують військовослужбовців. У Міністерстві внутрішніх справ нагородили дітлахів-героїв, чиї історії вражають та стають прикладом для всього світу.
Я бачив багато ваших історій, і вони мене також надихають, не тільки мене, а ви ж наш великий колектив поліцейських, рятувальників, гвардійців. Сьогодні ці 10 місяців війни, сьогодні цей непростий час показує, що герої серед нас. Кожен з вас є герой в вашій родині, кожен з вас є герой в вашому оточенні. От в нашому великому колективі ви також мої герої. Тому дякую вам.
Діти отримали подарунки, а також мали можливість поспілкуватися з українськими зірками.
Я розумію, наскільки ви сміливі. З вас вже дорослі беруть приклад. Ви справжні герої. І ці оплески звучать на вашу честь.
Українці це